Доброго вечора, шановні гості. Ви знаходитесь на каналі Час для рукоділля та шиття. Бачимо схемку на атласі придбала я. Ось така яскрава, гарна. Такі троянди в вінтажній вазочці. Зараз розглянемо її. Вона на атласі. Дуже якісні схемки в цього виробника. Вже не одну я в попередніх відео своїх вам показувала. Ось така гарна. Ще поки до неї не дійшла, але сподіваюся, що по завершенню попередньої роботи все ж таки я почну її вишивати. Дуже такі яскраві кольори. Взагалі така весняна, вона вже гарна, гарна схемочка. Видно, добре вона читається, ця схема, як ми бачимо. Зараз покажу попередній перегляд бісеру, який я підібрала, який у мене ще залишався з попередніх моїх робіт. Після такого довготривалого перериву, сподіваюся, що знову почну вишивати. Зараз покажу вам бісер. Так, дивимось. Тут один вони предоставив виробник, значить, 50, 50, 120. Розпочну, напевно, що трошки з іншого боку, зі світлих кольорів. Можливо, з зелених кольорів. Зараз переглянемо. І так, перший колір, перший він темний йде, там він 50, 120. У мене він буде трошки по-іншому, вже з попередніх робіт знаю, як воно буде виглядати, тому трошки підбираю інші кольори. 50, 500 і 60. Потім ми бачимо другий 50 і 100. Ну, я трошки по-іншому візьму. Другий у мене буде ось такого кольору зелень. Третій у мене буде ось такого. Поступово вони будуть відходити до більш світло від темного до світлих кольорів. Потім такий четвертий, потім п'ятий взагалі. Таке. Ну, тобто хочеться, щоб вони були такі листочки ніжні, оскільки це все-таки атлас не любить таких дуже сильно скляних бісеринок, але ну, воно чудово взагалі виглядає. Ці схеми, я ж кажу попередньо, що я вже попередні роботи, так, зелень я вбираю. Попередні роботи я вже вишивала, мені дуже подобаються схеми цього виробника.
Потім, так, білий. Білий, тут його взагалі там трішки, але вони беруть 46-205. Я також взяла 46-205. Взяла більш світліший колір 38-394. Трошки відходжу в таку більш рожево-фіолетовий відтіночок. 12, 10. Така вона в мене буде яскрава. 10, 10, 9, 9, 8, 7 такий темненький. Ну, щоб воно було гарненько. Або ось цей сьомий. Не знаю, поки залишаю такий кольор 98-210. Такий він більш такий фіолетово-бордовий, такий він більш відтінки такі рожево-фіолетові, а це вже так більш червоний. Ну, я сподіваюся, що ось така гама буде. Дякую за ваш просмотр на моєму каналі. Заходьте, запитуйте. Завжди рада вас бачити на своєму каналі. Запитуйте, що цікавить. Відповім на ваші відповіді стосовно вишитих робіт, стосовно вишивки схем. Дякую.